Живий чи ще є якісь?
Ну, кажуть, чи живий він.
Живий?
Вони утром вийшли з завдання і в ніч заступили знову. Тільки сказав: мама, я йду туди, це мій останній бій, я знаю, тому що там лежать хлопці двохсоті, трьохсоті, оттуда винести їх неможливо. І першого вересня він зник безвісти. І сповіщення я отримала п'ятого вересня.
Я дізналася про це, коли знайшла його фотографію на російському сайті, що він потрапив у полон. Потім написала в С Б У, подала ці дані, ну, як би і так я його знайшла. Не було нічого, тільки хлопці, які звільнялися, передавали інформацію, де вони знаходилися, в якому вони стані. А в жовтні місяці отримала від нього листа.
Не мовчи! Полон вбиває! Не мовчи, полон вбиває! Не мовчи! Полон вбиває! Не мовчи, полон вбиває!